Далі до нашої розмови ми долучаємо Олега Дунду, народного депутата від фракції «Слуга народу». Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Олеже, а розказуйте, ви ж оце їздили в Брюссель днями, і ви ж були в Брюсселі, поки у нас тут був, ми тут раділи звіту Єврокомісії. А розкажіть, а в Брюсселі як було?
В Брюсселі стосовно звіту Єврокомісії маєте на увазі?
Да.
Вони так само натхненні, у них є оптимізм в очах. Більше того, там робота навіть не, вони не планують чекати на проходження всіх процедур. І, наскільки мені відомо, вже завтра починає напрацьовувати так звана група друзів України, вже завтра починають напрацьовувати майбутні документи, майбутні умови, майбутні домовленості, за якими Україна буде включена до Євросоюзу. Але тут є одне невеличке питання, скажімо так, для мене це було здивуванням дещо, але тут вимоги не тільки для України будуть ставитися, тут буде і вимоги до Євросоюзу. Вони переконані щиро, що те включення України, яке планується, а вони планують це протягом 3-4 років, як мене запевнили, що за 3-4 роки Україна буде в Євросоюзі, що Євросоюз за цей час так само мусить змінитися. З урахуванням того, що Україна досить велика держава, з урахуванням того, що Україна буде дуже, дуже суттєво впливати на політику безпосередньо Європейського Союзу, і з урахуванням того, що Україна вступає до Євросоюзу дещо на інших політичних умовах, ніж вступали попередні держави. Тобто у Євросоюзу взагалі не було досвіду включення до своїх лав такого члена, такої великої країни, як Україна, і на тих умовах, які вони зараз мають. Відповідно, це вимагає від Євросоюзу виконати так само домашнє завдання, як і від України. І це було дуже велика новина для мене безпосередньо.
А чи говорили вони про реформу, раз уже вони почали говорити про зміну у Євросоюзі, про цю реформу, на яку всі чекають, щоб, ну тут йдеться про казус Угорщини, і тепер вже, як ми розуміємо, і Словаччина з Фіцо, а про те, щоб одна країна не могла ветувати рішення всієї спільноти, щоб нехай би це було, я не знаю, там проста більшість голосів, 2/3, там, я не знаю, 3/4, але якось так, щоб одна Угорщина не ставила палки в колеса, не шантажувала фактично євроспільноту і не показувала дурний приклад, вибачте, іншим країнам.
Ну, ви абсолютно влучно це сказали. Це не питання про, скажімо так, дурний приклад. Абсолютно ні. Це питання так само стоїть у них нагальне, що робити з цим от одноголосним голосуванням, бо країн стає все більше.
Між ними є різні напрямки, різні бачення розвитку Євросоюзу, і це ставить великий виклик. Тим більше це питання про Україну, бо вони, а тут є наша в тому числі провина, і я намагався це довести, вони до цього часу не розуміють, що таке є перемога України, на яких умовах Україна буде включена до Євросоюзу через 3-4 роки. Чи то буде Кіпр, вони наводять такий приклад, чи це буде Україна, що перемогла в війні, має найбільшу армію в Європейському Союзі, має економіку, яка в перспективі має стати локомотивом Європейського Союзу, і це великі виклики перед Євросоюзом. Але тут є ще одне питання, безумовно. Вони станом на сьогодні, вони собі не уявляють, скажімо так, розпад Російської імперії. Поки що не уявляють. І вони, та ж Німеччина або країни Старої Європи, вони все ж таки думають, що через якийсь час після війни вони повинні будуть, скажімо так, налагоджувати зв'язки з Російською імперією в якомусь умовно там вигляді. І вони бояться того, що Україна, маючи абсолютне, скажімо так, право, яке ми, українці, заплатили кров'ю, вимагати від Європейського Союзу іншого ставлення до Російської імперії, що це право вето буде використано проти повернення бізнес as usual, як таке. І їх це дуже турбує, бо все ж таки стара політична європейська еліта, все ж таки, хоч вони публічно говорять інше, але всередині себе вони хотіли би повернутися до якихось там домовленостей з Росією, ну, умовно кажучи, повернутися на 2 роки тому і якось продовжити. Хоча це взагалі неможливо. Більше того, потрібно розуміти, що стара Європа, Німеччина, там, Франція і так далі, це політична еліта. Вони люди компромісу, вони постійно намагаються шукати якийсь компроміс, до щось домовлятися. А тут вони включають Україну, яка має безпосередньо право і буде його використовувати, вимагати виконання тих принципів, на які був побудований Європейський Союз. Ми за це заплатили кров'ю. Вимагати їх виконання, вимагати їх, скажімо так, не те, що виконання, а навіть більше дотримування. Намагання, от є принцип, ви повинні його виконати, жодних компромісів з ворогом, з агресором. Їх це дуже турбує, і вони не знають, яким чином поводити з Україною. Вони прямим текстом говорять, от дивіться, ми там будемо вимагати щось від України, а з іншого боку будуть сидіти люди, які заплатили за цю перемовини, за включення України до Євросоюзу кров'ю. І ми розуміємо, що вони мають моральне право від нас вимагати поступок, вимагати іншого поводження, іншого підходження, але в Європейському Союзі такого досвіду немає. І вони кажуть, ми не знаємо, як себе в цьому вигляді поводити і як це робити. Тобто вони повинні самі всередині себе змінитися і в першу чергу до України.
Ну тут ще яка ж проблема і з цим, ну, з їх позицією, що сам Європейський Союз, він як створювався? За принципом того, і ідея його була, що торгувати вигідніше, ніж воювати, щоб не нападала Німеччина на Францію, всі ці речі. І вони жили за цим принципом. От реально вони жили там 70 років, і тут Росія показує, що ні, це більше не працює в сучасному світі. Так, це може працювати з демократичними країнами, з розвиненими демократіями, з тими, в кого є цінності, але не з диктаторськими режимами типу Російської Федерації і навіть, можливо, Китаю. І їм треба час на це, очевидно, але 20 місяців пройшло, вже можна було зрозуміти.
Ми ж про це і ми говоримо, що вся ця політика 20-річна пані Меркель, вона вся була хибна. І що стосується мігрантської політики, і стосовно поводження з Російською імперією, оця от принцип, який ви зазначили, краще торгувати, ніж воювати, що це була помилка і потрібно переглянути це. І вони прямим текстом говорять, ми думали в 91-му році, що епоха війн завершилася і ми роззброювалися. Тобто реально, якщо подивитися на справи, озброєння немає, вони не готові до війни взагалі. У них складські запаси до Великої війни вони розраховували лише на 3 дні. Фактично збройної машини у них не існує як таке. І вони, більше того, у старої політичної еліти Європи до цього часу є, от їм дивишся в очі, у них там острах Путіна, вони до сказу бояться його. Не стільки ядерної зброї, стільки того, що він може вчинити, яким чином. Вони, ну, таке враження, що їм сниться в кошмарних снах вночі, врешті-решт. І в даному випадку Україна зобов'язана їх змінити. Більше того, вони відчувають, що коли вони включать Україну, от з цим історію перемоги, історію звитяги, Україна їх взагалі змінить. Тобто Україна приречена в Євросоюзі, як член Євросоюзу, стати лідером Євросоюзу цього. І вони цього бояться. Вони іноді складається враження, що вони от хочуть, щоб все залишилося, як було до цього.
Ну, це дуже зручно, ми з ними це дуже зручний, але, ну, на жаль, 20 місяців останні показали, що ні, це більше не працює.
Але вони не розуміють. Так.
А стосовно, якщо ми будемо використовувати, це ж знову ж таки про нашу з вами улюблену тему розвалу Росії і підтримку поневолених Росією народів, а якщо їм розказувати і показувати, що, дивіться, був Радянський Союз, здавалось би, махіна, яка не могла вмерти, там, яка теж тримала у напрузі весь світ, але він розвалився. Так, зробили певні помилки, які стосуються Російської Федерації, і виростили оцього непокараного диктатора. Але якщо ми візьмемо до уваги оці висновки, то і розвал Російської Федерації не принесе нещастя і ядерної катастрофи всьому світі і планеті Земля, якщо ми будемо тримати просто оцих от доморощених диктаторів умовно під контролем і не дозволяти їм, щоб їхні злочини були не покарані. Чи цей конструкт умовний може працювати з Європою, зокрема зі старою, бо я думаю, що там Східна Європа, включно з нашими сусідами і країнами Балтії, прекрасно розуміють це.
Тут можна поділяти. Є окремі євродепутати, от безпосередньо вчора розмовляли з Польщі або Франції. Наприклад, Глаксман, це євродепутат з Франції, який прямим текстом говорить, що це є ракова пухлина на Сході, і вони, ну, умовно кажучи, проморгали це питання, вони затуляли очі, це питання потрібно вирішувати прямо зараз і прямо сьогодні, іншого шансу не буде. Такої ракової пухлини не повинно існувати, це завжди буде загроза для великого європейського проєкту. Є інші депутати, в тому числі там з Чехії, з Нідерландів, з Німеччини, які все ж таки, як я казав, намагаються заплющити очі і повернутися до бізнесу as usual, як вони це вбачають. Але можу зазначити, що потихеньку, не так, як хотілося б, не так швидко, але все ж таки потихеньку, потихеньку думка політичної еліти, вона змінюється, і вони все ж таки вимушені відноситися до Російської імперії як до держави зла, яку повинно врешті-решт знищити і надавати все для того, що можливо, і підтримувати. І велика кількість депутатів говорять про те, що ми будемо підтримувати Україну до останнього кінця, поки Україна не виграє, не переможе в цій війні до кордонів 91-го року. І відповідно, якщо Україна досягає кордонів 91-го року, відповідно, в Російській імперії починаються процеси, які зруйнують. Бо контролювати таку територію після поразки жодна імперія не спромоглася, і в даному випадку Російська імперія не є взагалі виключенням. І ми мали розмову з цього приводу стосовно, як до цього готуватися, які сценарії, яким чином комунікувати з можливими лідерами окремих національних республік, в тому ж числі Дагестан, там країни, майбутні країни Північного Кавказу, про це була вчора розмова. Але все ж таки нам потрібно і далі над цим працювати, бо є ще багато депутатів, які все ж таки в голові фактично намагаються, ну, не списати Україну, а якимось чином домовитися з Москвою і накормити цього крокодила і вирішити це питання, щоб війна, як вони кажуть, не прийшла до їх домів. Хоча я безпосередньо прямим текстом говорю, те, що ви говорите, що ви не хочете бути залучені в війну, це велика омана, бо ви вже в війні. Фактично Російська імперія прийшла не тільки в Україну, це не є регіональна війна, це війна взагалі проти західного демократичного світу. І те, що відбувається зараз у вас, наприклад, ті ж терористичні акти, та ж підтримка Палестини, ті створення радикальних нових партій, це є фактично прояв того, що Росія розв'язала і проти вас війну, бо в Україні так само це починалося з політичних, інформаційних, гібридних операцій.
Ну і плюс вони ж мали би розуміти, що Путін не зупинився в 2008-му, не зупинився в 2014-му і явно не зупиниться після там 22-23 року, і просто будуть інші країни наступні на черзі. Дуже коротко, ще наостаночок запитаю, Путін в Казахстан приїхав до Токаєва, переплутав там по батькові. Очевидно, що щось проситиме. Очевидно, і ми всі прекрасно розуміємо, що Казахстан – це та країна, яку Російська Федерація використовує для паралельного імпорту, а іншими словами, для обходу санкцій. Як європейці на це реагують і коли буде напрацьований умовно ефективний механізм для нівелювання обходу цих санкцій Російською Федерацією?
Механізм існує, він називається вторинні санкції. Тобто всі держави, які використовуються, от, наприклад, ви навели Казахстан або Туркменістан, або Білорусь та інші країни, які використовуються безпосередньо для обходу санкцій, на їх компанії, на їх державний сектор повинні бути накладені так звані вторинні санкції. Відповідно, достатньо один-два рази накласти для того, щоб всі інші країни це зрозуміли і не дозволяли себе використовувати у вигляді вторинних санкцій. Але в даному випадку більше питання до нашого партнера з океану Сполучених Штатів. Якщо вони почнуть використовувати цей інструмент, я думаю, в даному випадку Європейський Союз піде за ними, як і завжди як і за ці півтори роки в надання озброєння. Тільки Сполучені Штати накладуть санкції на державний, наприклад, сектор Казахстану, одразу ж там протягом місяця, відповідно, Європейський Союз так само вимушений буде накласти санкції. Тому треба звертатися до Вашингтону.
Дякую дуже, Олеже, за цю розмову. Олег Дунда був з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу». Говорили про